Голос громади – це проект, в якому ми говоримо з тими, хто не чекає змін, а сам їх ініціює. Сьогодні історія активної мешканки, яка подає петиції, озвучує проблеми міста та надихає інших діяти.
Я мешканка Жовтих Вод, я народилась тут. Бажання покращувати місто, змінювати прийшло з часом. Такого не було завжди. Все почалося з безпритульних тварин. Це було, мабуть, років 7 тому. Так трапилося, що я побачила цуцика і не змогла пройти повз. Звісно, я його притягнула додому, звісно, я познайомилася з усіма волонтерами міста, звісно, я активно його прилаштовувала, лікувала, і дуже багато дівчат-волонтерів мені допомагали, і цю собачку ми прилаштували, вона і зараз живе щасливо. І таким чином я доторкнулася до проблеми безпритульних тварин. І в якийсь момент, коли будинки почали переходити в ОСББ, голови правління ОСББ почали замуровувати вхід в підвал, мотивуючи це тим, що тварини, коти, собаки, вони шкодять тому підвалу, хоча насправді це не є так. І перше, що я зробила, це створила петицію, щоб котів визначити частиною екосистеми міста, щоб захистити, тому що, на жаль, тварини на нашому подвір'ї, на вулиці з'являються безпритульні тільки завдяки тому, що люди їх викидають. Ситуація була дуже цікава. В принципі, вона не відрізняється від тих ситуацій, як зараз це все відбувається. На петицію написав мер відписку, нинішній мер. І після того, як в соцмережах піднялися люди, почали громко писати гнівні дописи, коментарі, рішення по петиції переглянули і погодили, що наші коти безпритульні є частиною екосистеми міста, і ну, голови ОСББ не мають замуровувати входи в підвали, але насправді це не діє. Ніхто не захищає, коли відбуваються такі ситуації. Згадати є багато чого, але найтаке, ну, з моєї точки зору, найбільше, що відбулося, це коли в нашому парку слави поставили бетонні стовпи посеред алей. І це дуже, на мою думку, дуже зіпсувало зовнішній вид парку. Це просто жахлива історія.
І це теж виникла ідея створити, підписати петицію, зібрати, написати звернення до міського голови, написати звернення в Дніпро, в департамент, щоб їх прибрати. І це теж викликало дуже багато реакції. Дуже хотілося впливати на зовнішній, хоча б на зовнішній вигляд міста, тому що цей парк, він єдиний, який є центром міста, там стоїть пам'ятник, це прям культурна цінність нашого міста і області, це магніт області нашої. Поки що ніякого продовження не планую, поки що не розумію, куди далі звертатися. Відповіді, які були отримані в міській раді, вони всі опубліковані в соцмережах, їх можна перечитати, передивитися, але вони не є якимись аргументованими, там немає ніякої конкретної інформації. На мою думку, в місті дуже багато проблем, які не вирішуються довгими роками. Зараз дуже хочеться заакцентувати увагу на пішохідних тротуарах. Люди просто не мають можливості ходити. Їх, на мою думку, не ремонтували з того часу, коли їх поклали. Я не кажу, що ми маємо зараз прямо за одне літо відремонтувати все, але треба з чогось починати. На зараз дуже багато людей з інвалідністю, і нам треба, щоб місто було доступним. А в нашому місті навіть здорова людина не може нормально пройтись по тротуарам. І це насправді жахливо, і ніхто їх не ремонтує, навіть якщо це були якісь служби, перекопали, перерили, вони їх потім не відремонтували. Я думаю, що це компетенція міської влади слідкувати за тим, щоб служби виконували свої роботи, свої обов'язки. Це не має бути таким чином, що люди мають добиватися, вимагати, витрушувати з влади, щоб влада виконувала свої функції, які має виконувати за замовченням. І найбільше, мабуть, обурює саме це, що ми маємо заставляти, громко кричати, громко говорити, писати, і тільки після цього щось змінюється в нашому місті. Я спілкуюся з тими людьми, які не бояться говорити. Я спілкуюся з тими людьми, які кажуть, пишуть. Мені здається, що є досить велика кількість активних людей в громаді, які готові йти, щось змінювати, писати листи, звернення і дописи, і говорити відкрито, що їх не влаштовує.
І це вже має дуже велике значення. Вигорання, небажання щось робити з'являється тоді, коли мої дії не приносять результату. Тобто не в тому плані, що немає підтримки людей, тому що підтримка вона завжди є, тому що ініціатива вона завжди класна. І про прибирання, і про, я не знаю, там, порядок, і про ремонт, і про все, і про освітлення. А найгірше те, що ти пишеш цю петицію, ти збираєш підписи, ти їдеш в Дніпро, відвозиш ці листи, ти пишеш їх там, я не знаю, тричі на тиждень в міську раду, а відповідь отримуєш просто, ну, відро води, тому що там немає ніякого пояснення, ніяких аргументів, це просто слова. І як результат нічого не змінилося. Оце, мабуть, для мене це найгірше. Людям, які хочуть щось змінити в місті, я б порадила знайти свою компанію, знайти своїх друзів, знайомих, які підтримують. Тому що дуже багато людей, які можуть бути негативними, можуть бути там, це нічого не змінить, це нічого не дасть. А коли є своє коло, яке підтримує, яке робить репости, я не знаю, там, розповідає, пише листи, це завжди підтримує. Навіть якщо результат не дуже, але все одно коло однодумців підтримує.